Я сам став жертвою нової старої влади, їх каральних дій у відношенні до мене. Мій об'єкт знаходиться на Старому бульварі п'ятнадцять. Знаходився, да, прошу зауважити, знаходився, якого знищили завдяки порушенню законів та Конституції. В день зносу, це було дев'ятнадцяте лютого, було терміново скликано виконком міської ради, на якому за дві хвилини було прийнято рішення для того, щоб знести мій об'єкт. В одинадцять тридцять було прийнято рішення, в дванадцять прийшли зносити мій об'єкт. Мене навіть лишили конституційного права того, щоб я міг оскаржити даний припис. Вони прийняли його буквально на одну добу. Для того, щоб через добу мене зняти. Чому мене почали через півгодини після винесення цього рішення зносити? Це, вважаю, абсолютно незаконні дії. Це просто порушено мої конституційні права на захист, це навіть уже не закон. От. Вас, шановні депутати, просто прошу на це звернути увагу. Ось, якщо можливо, допомогти юридично вирішенні даного питання. Бо на сьогоднішній день завдяки цим каральним, незаконним діям міської ради моя і моя сім'я, а це ще працівники і їх діти, лишилися без роботи.
Наскільки я маю інформацію, у вас ще є одне кафе приблизно такого плану біля ДТ, біля гідропарку. У вас є ще одне кафе?
У мене є ще одне кафе, яке здане в безоплатну оренду, тому що я його не можу витягнути.
Згідно якого рішення зносили оцю малу архітектурну форму? Згідно рішення виконавчого комітету, яке було дев'ятнадцятого числа позачергове. Добре, я розумію?
Так, так, так.
Підскажіть мені, будь ласка, ми маємо жити в місті, в якому буде все робитися по закону? Напевне, підприємець в законний спосіб, мабуть, повідомлений про те, що в нього є термін часу для знесення згідно цього рішення виконавчого комітету за годину комітету, який...
Повідомили. До того ми його попереджали за сім днів.
Сергій Іванович, Сергій Іванович,
Любов Володимирівна, я хочу вам нагадати, що рішення про знесення цього МАФа приймалося в минулому році на виконкомі, який ви проводили.
Сергій Іванович, давайте ви не будете маніпулювати зараз.
І ні, я не маніпулюю.
Ми, я...
Тоді, тоді ви підписали це рішення виконкому, підтримали його разом з усіма, а зараз захищаєте підприємців. Я тоді вам пропоную захищати цього підприємства в суді.
У мене питання щодо процедури. Сьогодні, Сергій Іванович, я стверджую в цій сесійній залі, що ви свідомо надалі порушуєте законодавство. Було рішення виконавчого комітету, ви мали витримати всю процедуру і тільки після того проводити дії.
Вибачте, не потрібно робити смітник з міста Житомира. Підтримувати? Да, згоден. Закон потрібен бути для всіх.
Стояв МАФ більше десяти років на цьому, на цій території, ні документів, нічого. Подивіться, в якому стані, як його зносили, що там було, криси бігали. І не треба казати про те, що це є якийсь один випадок. Сьогодні ведеться системна робота по прибиранню е, незаконних тимчасових споруд в місті Житомирі. І так буде далі. Це хаос, це беззаконня, його в місті бути не може. І ця робота, ще раз кажу, буде робитися системно.
Я хочу донести громаді таке прізвище, як Борис Тарас. Це колишній архітектор, який працював до дві тисячі дванадцятого року. І звертаю увагу, якщо попереднього підприємця не було паспорту прив'язки, то в даному випадку підприємця, який працює на моєму окрузі, є всі паспорта прив'язки, є всі документи і є офіційна сплата в сорок тисяч гривень, яку вимагав держслужбовець, представник органу місцевого самоврядування, і який сказав, що саме ця процедура є правомірною. То офіційно сплачено, в нього є документи і е, є е, е, квитанції. І хто сьогодні Клосовського три. І хто сьогодні може підприємцю тепер гарантувати? Вчора ми дізналися, що це були липові для нього документи, при тому, що це йому говорив представник органів місцевого самоврядування. То хто йому сьогодні може гарантувати, що наступно через пару років йому знову не скажуть, що ваші знову паспорти прив'язки і все інше є липове. І я дуже прошу при прийнятті ось рішень щодо таких ситуацій знову ж також все-таки витримувати час. І я також за те, щоб в нашому місті був порядок, щоб ці мафи не виростали як гриби. Але я також прошу, у людини хвора донька, у людини це останній бізнес, і щоб подати до суду навіть на міську раду і на цю людину йому треба сплатити триста доларів. Він каже, я виставляю останнього свого «Жигуля» нещасного. І е, я вас дуже прошу, що кожна ситуація болісна і кожна ситуація потребує втручання. Дякую, що будете чути їх.
Е, Знаєте, друзі, от виникають такі питання, що хтось комусь десь надав якісь липові документи. Для того, щоб ці, цих речей не відбувалося, необхідно звертатися в Центр адміністративних послуг і там вже отримувати документи в цьому відношенні. Дозвільні, принаймні. Тоді буде точна гарантія, що таких речей не буде відбуватися. А коли людина шукає собі якось отак, оце все пройти побистріше, пошвидше, ну то хай шукає. В цьому відношенні, якщо надурили, то знову ж таки це кримінальне провадження, тут чітко, конкретно, підробка документів і шахрайство плюс. Дякую.
Є пропозиція продовжити сесію.
Все. Дякую.